Якщо дозволите, у мене питання про...
Так, будь ласка.
<clears throat> Ви у відповіді, у відповіді на одне з питань на початку години згадували про посилення інформаційної машини. Якщо ви не проти, давайте трішки детальніше розберемося зараз, на яких напрямках вона посилюється, тому що, зрозуміло, російська пропаганда – це величезна машина, це машина, яка працює добре, якби нам того не хотілося, яка е, вміє робити свою роботу, тому що ну, пропаганда шириться всім світом і, і, на жаль, не на нашу користь. Які ви зараз бачите тенденції до цієї пропаганди, які меседжі основні звучать, чи є якась відмінність між тим, що звучало ще рік тому, там, чи півроку тому, чи ви щось помітили таке?
Ну, дивіться, в принципі, останні десь півроку ми бачимо, по суті, дві головні теми, які е, стали домінантними. Перше, це вони починають максимально розкручувати будь-які ідеї, пов'язані з корупцією. І, <clears throat> на жаль, ми маємо ситуацію, коли вся соціологія в Україні каже, що українці вважають, що корупція страшніша, ніж Путін. Тобто це, чесно кажучи, на жаль, величезна проблема для нас, тому що ну, на цьому, між іншим, паразитують і частина українських політиків. Але, і це теж треба визнавати, але те, що вважається, що корупція страшніша, ніж те, що Путін може прийти в умовний Київ, де, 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 да, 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 да.
І зробити його армія злочини, ті, які робила, це, звісно.
Це, це, звичайно, це, це катастрофічна історія. Друга тема, яку вони, звичайно, качають і будуть качати, тут щойно попередній гість про це говорив, це антимобілізація. І третє, це те, що я говорив вам, це те, що у тих зараз з'являється як головний наратив, і він буде одним із оцих трьох найважливіших. Це те, що це українці не хочуть йти на переговори, а ми такі добрі, пухнасті, що ми хочемо йти на переговори. Це бред, всі розуміють, що це, ну, всі розуміють. Той, хто думає, той розуміє, що це, звичайно, є ідіотизмом, але вони будуть нав'язувати цей наратив в Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року, я в цьому більш ніж впевнений.
Як не купуватися на ці зерна сумніву, які так вправно посіють росіяни серед українців і дуже багато українців? Я розумію, що це філософське важке питання, але тим не менше, можливо, ви маєте якусь пораду, я не знаю, не, не читати там, я не знаю, телеграм-канали всі, послуговуватися інформацією тільки виключно з офіційних джерел влади.
Дивіться, я завжди говорив в таких випадках, і є лише одна відповідь – це включати голову. От наскільки людина готова критично мислити, ну, як мінімум просто, в принципі, зробити складний крок і спробувати перевірити інформацію, яка тебе тригернула. От це от насправді найважливіше. Там, умовно кажучи, <clears throat> Коли ми розуміємо, що є якась інформація, яка може хоча б не, не, не відповідати дійсності, ну залізьте в якийсь інший телеграм-канал або офіційне повідомлення і про це подивіться. Ну, класичне.
Просто вбийте цю інформацію в Гуглі, і воно вам виб'є.
Наприклад, да, але ну, тут подивіться, там вчора ранок, це безвідносно до війни, але це все речі, які впливають на психоемоційний стан. Запустили інформацію про те, що в Києві закриють міст метро на ремонт.
Так, так, було таке.
І це стало просто...
Вже пів Києва затопило. До обіду вже топило пів Києва, і тут була просто катастрофа.
Да. Да. І це, і, в принципі, є офіційне спростування, є заяви про те, що ніхто не буде закривати міст метро і так далі. Але оцей от момент, ну, на жаль, завжди в будь-якому суспільстві погані новини, вони завжди розходяться швидше, ніж будь-які хороші. І людина заточена на пошуку цього от негатива. Але, ну, можу відповісти ще раз, спробуйте включати голову, наскільки це реалістично.
Угу. Тоді з інформаційною пропагандою за кордоном, чи вона все-таки ця машина набирає обертів, тому що, як ми вже зазначили, це величезна машина, чи є моменти, як от, наприклад, в наших сусідів, які викривають ці джерела російської пропаганди, забороняють цю пропаганду на телебаченні, на, в інтернеті, в різних якихось телеграм-каналах, не знаю, анонімних. Чи вона розгортається все більше і більше?
Дивіться, в принципі. Ну, дивіться, тут немає середньої температури по палаті. Тобто є країни, в яких достатньо жорстко з цим борються. Ну, це цілий ряд країн Європейського Союзу. Ми розуміємо, що <clears throat> вибори в Штатах, звичайно, будуть привертати особливу увагу російських, російські інформаційні війська. Дуже цікаво буде поспостерігати, що там буде відбуватися. Тому що давайте згадаємо, що попередні вибори, вибори Трампа в тому числі, там багато хто говорив про вплив росіян. Але в колективному Заході, в принципі, всі розуміють про цю загрозу, і там, я так розумію, що спецслужби працюють з цими речами. В той же час є країни так званого глобального півдня, де, звичайно, є величезна домінанта російських можливостей. І більше того, ми теж повинні розуміти про те, що телеграм-канали стають однією з найпопулярніших. Телеграм як месенджер стає одною з найголовніших джерел інформації взагалі в глобальному півдні. Ну, там, умовно, <clears throat> Індія, ну, просто щоб ми розуміли, користувачів Телеграма є, якщо я правильно пам'ятаю, там трохи більше трьохсот мільйонів людей. Тобто, фактично кожен п'ятий індус, ну, громадянин Індії, користується Телеграмом.
Угу.
І таких країн є дуже багато, де росіяни достатньо активно починають заходити, в тому числі і через месенджери Телеграм.
На жаль, я не знала, до речі, цієї інформації щодо Індії і телеграм-каналу.
Причому не тільки на англійській мові, але й на хінді, і на мовах е, тих, ну, невеликих народів язик не повертається, там народи по п'ятдесят-шістдесят мільйонів, <laughs> які проживають в Індії. Да.
Минулого тижня була оця велика, начебто, прес-конференція президента-вбивці Путіна. Вчора він виступав десь там на якомусь Зборищі Міністерства оборони і так само наробив заяв. Що він нам каже? Що, в принципі, які ключові меседжі ви зараз доповните або поправите, що війна, в принципі, цілей війни вони будуть далі досягати СВО, як він це називає. І, звісно, вчора він розповідав, що йому десь там привиділося, що Захід, звісно, колективний, хотів розділити Росію на п'ять держав, але вони цього не допустили. От такий поганий Захід, отаке хотів зробити з великою державою Російська Федерація. Які ще ключові меседжі ми можемо виділити і чи бачимо якісь зміни в риториці вбивці?
Ні, дивіться, в принципі, ми повинні зрозуміти, що е, насправді е, <clears throat> в голові Путіна склалася вже абсолютна картина е, паралельного світу. Е, вона, в принципі, насправді не міняється протягом останнього року, напевно. Е, і <clears throat> ця картина світу справді от зводиться до кількох простих тез. От перша з них – це е, Росію завжди хтось хоче розчленувати. Чому п'ять, а не сім, це не має жодного значення. Тобто, в принципі, е, ми повинні розуміти, що він з певного моменту починає в це вірити. Він реально в ці моменти починає вірити. І це потрібно виключно для одного, для того, щоб лякати людей тим, що росіян мається на увазі, тим, що е, всі хочуть навколо знищити Росію і таким чином тримати в тонусі суспільство і, крім всього іншого, пояснювати, для чого ця війна. Ця війна потрібна для того, щоб Росія не розвалилась. Тобто, в принципі, логіки тут як такої немає, але вони нав'язують цю логіку російському суспільству, і російське суспільство це починає, в цьому починає жити. Для мене <clears throat> не менш важливо є його чергове повторення тези про те, що Юго-Восток України населений русскими людьми. Тобто в даному випадку він <clears throat> дуже чітко уже на який раз підряд пояснює, що для нього дуже важливо це, в принципі, не лише Донецька, Луганська області, а взагалі весь південний схід України, ну, по суті, лінія по Дніпру. Тобто він <clears throat> таким чином піднімає ставки, і таким чином от він, в принципі, це його посил перед світом. Але третій, найважливіший момент, на якому я хотів би заострити увагу, і який е, російська пропаганда артикулює не лише в Росії, але й на Заході, і що найгірше в Україні. І він зводиться до одного, до того, що е, українці не хочуть з нами сідати за стіл переговорів, українці не хочуть миру, українці вимагають продовження війни. І тобто це та теза, яка буде протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року, я впевнений, бути однією з домінантних взагалі в інформаційній війні Росії проти України. Тобто нам будуть весь час нав'язувати історію про те, що саме українці хочуть продовження війни, а Путін нібито хоче сідати за стіл переговорів. І просто тут треба розуміти, що в інформаційному накаті, який буде <clears throat> посилюватися, з моєї точки зору, у дві тисячі двадцять четвертому році, це буде Одна із головних тез, і вона буде з різних позицій, з різних ЗМІ, але весь час з'являтися в наших інформацій, в нашому інформаційному просторі.
До речі, дійсно, і цю тезу підхопили росіяни, спрацював цей стадний інстинкт, тому що вчора якраз читав на їхніх пабліках про те, як вони реагують на прес-конференцію Зеленського. І дійсно ця теза дуже часто там звучала, що от, ну, дійсно, це ж Україна не хоче сідати за стіл переговорів, а ми що, ми готові е, в будь-якому разі. І е, до того, що ви знову ж таки говорили про цілі Путіна, тобто оцей матеріал, який минулого тижня вийшов у виданні німецькому Білд, про те, що до двадцять шостого року Путін, в принципі, може мати в планах захопити повністю Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську області, десь дійсно, ну, має місце існувати. Мається на увазі, що дійсно в Путіна можуть бути такі плани на таку перспективу в плані часових рамок.
Ну, дивіться, в принципі, чи може існувати такий план в російському генштабі? Теоретично може. Чи є він реалістичним на сьогоднішній день? Тим більше з тими цифрами, які там заявлені. Там заявлено про те, що щорічні втрати особового складу будуть не більше ста тисяч людей. Так. Це навіть теоретично неможливо. Тому в даному випадку <clears throat> я думаю, що ми повинні просто бути готовими до того, що цілий ряд західних видань з регулярністю раз в тиждень або пару раз на тиждень будуть видавати подібні плани, їх будуть обговорювати, і плюс, ну, ми повинні розуміти, як працює інформаційна машина. Якщо журнал Більд, якщо газета Більд е- пише таку статтю, значить сто відсотків вдогонку повинен щось іще страшніше написати умовний Вашингтон Пост або Нью-Йорк Таймс. А після цього іще щось страшніше напише який-небудь Daily Mirror або ще хто-небудь. І от, на жаль, ми от, в принципі, будемо весь час там з регулярністю, ще раз повторюся, мінімум раз на тиждень, от сидіти в студіях і обговорювати, реалістично це чи нереалістично. Чи є такі плани, ще раз повторюся, може він і є. Чи його можливо втілити в життя? Ні, неможливо.
Пане Володимире, ще до одних із останніх таких висловлювань диктатора Путіна. Він сказав, що переважна більшість громадян Росії живе від зарплати до зарплати. Але диктатор закликав не опускати руки, підкресливши, що складності необхідні, оскільки вони змушують людину дертися вгору. Ну, зрештою, можна віднести це до, до пласту таких його звичних заяв, але з іншого боку, чи не означає це, що, можливо, таким чином російський диктатор готує росіян до от наступних років, коли більше коштів виділяється на військово-промисловий комплекс, коли, знову ж таки, санкції посилюються, посилюються механізми за дотриманням санкцій, ну і так далі.
Ну, дивіться, <clears throat> ми повинні тут чітко зрозуміти одну просту річ. Головна проблема з пересічного росіяна на сьогоднішній момент не війна, головна проблема – це ціни. Справді, російській пропаганді вдалося добитися того, що війна відійшла на другий план, війна стала чимось, <clears throat> ну, таким собі Що, в принципі, фоново турбує основну масу населення. І їм вдалося справді закапсулювати цих умовних три-чотири мільйона людей, які знаходяться в армії, російській армії або їхніх родичів, які живуть справді в повістці війни. Всіх інших вони вивели з цієї повістки. Але зверніть увагу, що на прес-конференції Путіна взагалі теми цін не існувало. Підняття цін не існувало, а тим, хто, в принципі, боїться війни, сказано було, що мобілізація наступного року не буде. І тим самим вони заспокоїли людей. Але ну, <laughs> життя воно вносить свої корективи, він не може не реагувати, тому що сорок два відсотки росіян станом на минулий місяць, це соціологія, яку проводив Український інститут майбутнього, де я працював до останнього часу, власне кажучи, сорок два відсотки росіян говорять про те, що їм не вистачає грошей на щось. Це не значить, що їм не вистачає на хліб, на хліб це приблизно тільки п'ятнадцять відсотків. Але сорок два відсотки це тих, кому не вистачає там на підтримання попереднього способу життя. І всі прекрасно розуміють, що <clears throat> життя буде погіршуватись. І приблизно там на середину наступного року ця цифра сорок два відсотки на сто відсотків перетне межу там в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, що є критичним для будь-якого суспільства. Плюс головний страх, який є на сьогоднішній день в росіян, це те, що навіть не те, що ціни зараз будуть рости, а те, що після виборів ціни взагалі відпустять. Тобто всі розуміють, що до виборів все тримається, а далі рубль відпустять, ціни відпустять, і це є домінантним страхом. Тому от він грає зараз на випередження і шукає слова, якими він пояснить людям, чому там в умовному червні половина росіян буде жити набагато гірше.
Куди ще гірше, хотілося б запитати. Добре, давайте ще тоді до кількох тез. Значить, що ми чули? Ми чули, що образився диктатор на президента Франції Еммануеля Макрона, бо, що каже, раніше дзвонив мені, а зараз не телефонує, як це так? Хоче діалогу з європейськими лідерами, веде себе абсолютно не за законами демократії, не по-європейськи, розв'язує війни, але хоче діалогу. Для чого це було?
Ну, дивіться, йому не вистачає цього. Тут реально треба розуміти, що він розуміє, що він в ізоляції, і він розуміє, навіть не так, треба почати з іншого. Тобто, чому почалася взагалі війна у дві тисячі двадцять другому році? Тому що Путін розуміє, що зараз світ йде до двополярності. Є Китай, є США. І він розуміє, що в цих двох полюсах немає місця Росії. Він вважав, що завдяки швидкій перемозі в Україні він зможе стати третім полюсом, і це його ідея фікс. Тобто станом на зараз його ідея фікс стати третім полюсом. Поки що йому це, м'яко кажучи, не вдається. Він розуміє, що все, що він пробував робити, як на зовнішніх фронтах, де спробував грати на певних протиріччях, які були у світі, йому не вдається це зробити.
Навіть в референдум в Венесуелі нікого особливо не злякав. А ядерна зброя теж шантаж теж нікого не лякає. І тому <clears throat> йому, звичайно, дуже не вистачає відчуття того, що він стоїть на рівних із іншими, і він не може виконати свою ідею фікс стати третім полюсом. Оце, власне кажучи, навколо цього, коли ми говоримо про психологічні мотиви і взагалі пробуємо робити аналіз, що буде далі, ми повинні пам'ятати, що це домінантна взагалі його задача в цьому житті на сьогоднішній момент.
Е, так, будь ласка.
До цього тоді ще до однієї тези. Ми бачили, до речі, відповідь Макрона, який каже, що він номер не міняв, і якщо він хоче, захоче, ем, значить, захоче зателефонувати, але захоче припинити це кровопролиття в Європі, то, в принципі, захоче поговорити по-дорослому і прийняти якісь дорослі рішення, мається на увазі про припинення війни, то нехай телефонує, номер той самий.
Подзвонити.
Ще до одного, ще одна теза звучала, окрім всього, це, значить, ядерна зброя. Знову півроку було тишини до останнього моменту, і зараз знову це вспливає. І начебто останній раз, коли це втихомирювалося, і ми розуміли, що Китай має на це вагомий вплив, і в принципі може по дзвінку зателефонувати і сказати, ну, досить, далі не йдемо. І зараз знову це вспливає. Чому? Чи це погоджено з Китаєм, чи знову ми будемо бачити цю епопею з наростанням, наростанням загрози ядерного вибуху, і знову воно зупиниться на тому самому рівні, де було останні рази?
Ну, дивіться, перше, що ми повинні чітко розуміти, це те, що Росія не є васалом Китаю. У нас дуже багатьом хочеться в це вірити, дуже багато хто е- починається на, на повному
Пропагує навіть цю тезу.
Багато хто в цій студії навіть про це говорив.
серйозі, на, на повному серйозі про це говорять. Це насправді неправда. Е- в принципі, ну, про це можна окремо довго говорити, але всі економічні показники говорять про те, що Росія на сьогоднішній момент не є васалом Китаю. Вона залежна в певних моментах, вона справді там критично залежна в цілому ряді галузей. Але в той же час вона не є васалом, і Китай може на щось натякати, може щось пропонувати, але це не значить, що Китай має право вето абсолютно на все.
Угу. Угу.
<clears throat> І ми повинні розуміти, що, крім всього іншого, в цілому ряді регіонів світу Росія є прямим конкурентом Китаю. І це, між іншим, і той самий Ізраїль, і африканські країни, і там ряд-ряд багатьох інших речей. І плюс до всього іншого, давайте не забувати, що Китай поки що е, залежний від Росії по такі речі, як сухопутний шлях в Європу, е, тому що він йде повністю через територію Росії, і майбутнє найбільш е, <clears throat> вірогідне, що через років п'ятнадцять-двадцять стане головним морським шляхом, це шлях е, Північний морський. Китай тут теж буде залежним від Росії, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Тому з цієї точки зору, чи може Китай там жорстко сказати, все, ти замовкаєш і більше ніколи ти не говориш про ядерну зброю?
Угу.
Ні, він цього не може робити. Він черговий раз пояснить Путіну, що не треба піднімати це питання.
Але у Путіна немає чим шантажувати, немає чим піднімати ставки. Тому станом на зараз він вирішив знову згадати про ядерну зброю. Черговий раз про ядерну зброю злякається тільки одна людина в світі – це Ілон Маск. І, ну, я серйозно, зараз не жартую. Власне кажучи, вся позиція Ілона Маска, вона, крім всього іншого, тут побудована на тому, що він справді реально боїться, що Путін може застосувати ядерну зброю, хоча я вважаю, що ніколи в житті Путін цього не зробить.
Ви бачите, Цукерберг вже будує, вибачте, перебиваю вас, ем, укриття, чи не найдорожче в світі, бункер. Може, за ним послідує Ілон Маск, раз так боїться.
Ну, дивіться, в принципі, ті, хто знає хоч трошки історію, пам'ятають, що в Штатах свого часу був цілий бум на будівництво бункерів uh-huh. після Карибської кризи. І, власне кажучи, на цьому заробили відповідні люди. Я не здивуюсь, що Цукерберг, для Цукерберга будівництво цього бункера – це черговий бізнес-проект, який потім буде масштабуватися по всій країні.
Давайте тоді, якщо ви не проти, ще кілька тез стосовно того, чому Росія не є васалом Китаю, тому що справді зараз дуже сильно просувають цю тему і, в принципі, в деякому плані навіть заколисують суспільство цим, що от Росія вже скоро, російські території стануть китайськими. І, в принципі, нам би хотілося в це вірити, і е, нам би ставало легше від цього. Але давайте трішки розвінчаємо, щоб не, не бути такими наївними у всіх питаннях.
Ну, дивіться, в економічному плані Росія на сьогоднішній момент критично залежна від Китаю в кількох галузях. Ну, перше, це автомобільна галузь, це зрозуміло, це спеціальна техніка. Ну, це від катків, які укладають асфальт, до надскладних автоматизованих речей, які працюють на заводах. тридцять відсотків всієї спецтехніки, яка зараз знаходиться на території Росії, це китайська техніка. І цей процент різко росте. І вона залежна від збуту в Китаї цілого ряду товарів. Тобто, починаючи від нафти, де справді Росія зайняла перше місце і випередила Саудівську Аравію, вона залежить від, <clears throat> ну, по низьких цінах. Вона п'ятдесят відсотків російського золота продається до Китаю, і там шістдесят п'ять відсотків лісообробної галузі йде до Китаю. Все інше, в принципі, <clears throat> Росія є великим сировинним на сьогоднішній момент додатком до Китаю. Але критично поки що вони ще не стали залежними від Китаю, хоча тенденції до цього в цілому ряді галузей, перш за все, це телекомунікації, це ряд високотехнологічних галузей, вони до цього намічаються. Якщо все не буде, якщо все буде йти так, як зараз, і не буде мінятися, я думаю, що приблизно через е, два роки е, справді Росія буде критично залежною в цілому ряді галузей, в тому числі і В П К, е, від Китаю. Але е, поки що це процес, який триває. Між іншим, Путін це теж прекрасно розуміє, mm-hmm. і вони роблять дуже багато речей для того, щоб не стати е, критично залежними від Китаю і не перетворитися на Північну Корею. Хоча, судячи з усього, от Китаю було б дуже вигідно, щоб це е, йшло саме так.
Пане Денис, якраз от в контексті цього Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому, сказав, що уряди Росії, Китаю та ка ен де ер поглиблюють зв'язки між собою. Він підкреслив, що ці три нації були незадоволеними світовим порядком, заснованим на правилах, який Сполучені Штати, а також союзники та партнери допомогли стабілізувати після завершення холодної війни. Ну і, в принципі, зрозуміло, що коли такі заяви звучать на такому рівні у Сполучених Штатах Америки, то зрозуміло, що там усвідомлюють певну загрозу, яка може виникнути у майбутньому. В чому полягатиме ця загроза від поглиблення зв'язків між цими трьома країнами – Росією, Китаєм і також Північною Кореєю?
Ну, я сюди додав би ще Іран.
Так.
Е, ну, в принципі, хоча ключове це, звичайно, поглиблення стосунків Китаю-Іран, е, Китай-Росія. Е, ну, ми повинні розуміти, що для С Ш А головний ворог взагалі це Китай на сьогоднішній момент. І тут є абсолютно двопартійна консолідація і є повне розуміння, повне порозуміння між демократами і республіканцями. Вони розуміють про те, що Росія – це величезний сировинний додаток, може стати величезним сировинним додатком до економіки Китаю. І, <clears throat> в принципі, в С Ш А не можуть не розуміти, що поки, звичайно, Китай не йде радикальним шляхом, він не готовий до бойових дій зараз, але вся доктрина Китаю, яка була затверджена в тому числі на останньому з'їзді Комуністичної партії Китаю, говорить про те, що Китай планує досягти паритету із С Ш А по всьому, взагалі по всьому, до дві тисячі тридцять п'ятого року, в тому числі і воєнного паритету. До дві тисячі тридцять п'ятого насправді залишилось не так багато, це залишилось дев'ять років. Тому це, звичайно, не може не насторожувати Сполучені Штати Америки, і вони розуміють, що якщо Китай буде мати дешеву нафту і буде мати можливості збуту, переорієнтації збуту із <clears throat> західних ринків, в тому числі на російський ринок і ряд інших ринків, які можуть відкриватися, в принципі, це, звичайно, може багато чому згладити всі ті економічні моменти, які зараз робить в торговій війні з Китаєм Сполучені Штати Америки.
Угу.
А от в цьому ж таки контексті, знову ж таки, видання Reuters писало про те, що Трамп в разі своєї перемоги на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки може дещо змінити підходи до підтримки України в російсько-українській війні. Також має зовсім інші плани щодо НАТО, але всередині Сполучених Штатів вже встановили певні запобіжники, які забороняють в односторонньому порядку і одноосібному президентам С Ш А ухвалювати такі рішення про вихід С Ш А з НАТО. Ну і з іншого боку, там була мова також і про зміни, певні зміни в економічних зв'язках із Китаєм. Про що тут мається на увазі? Що Трамп може, а ну, судячи з його висловів зараз, його риторики зараз, планує, можливо, робити в разі своєї перемоги на виборах щодо зовнішньої політики по відношенню до Китаю?
Ну, дивіться, поки відношення до Китаю там немає ніяких секретів, там все зрозуміло. Тобто він буде продовжувати ту жорстку політику, яку він вів Під час свого першого правління. Тобто це повна ізоляція американського ринку від mm. Китая, китайських товарів, і максимально можливе, в принципі, накладання санкцій на ті чи інші компанії для того, щоб умовно колективний Захід не міг купувати і не мав доступу до китайської продукції. Тому з цієї точки зору там все достатньо зрозуміло. Якщо ми говоримо про Україну, ну насправді зараз з'являється достатньо багато апокаліптичних сценаріїв, що прийде Трамп і все. Тобто я впевнений, що якщо він і прийде, і якщо він навіть буде втілювати частково ті речі, про які він зараз заявляє, а це не завжди обов'язково. Тобто не треба забувати про те, що багато дослідників відзначали, що ті речі, які говорить Трамп сьогодні, не значить, що вони втілюються в життя завтра. Ну, саме класичний приклад – це в одній з книг про Трампа є кумедний момент про те, як в своїй книзі Трамп там умовно на тридцятій сторінці написав, що я ніколи не йду на ланч, я завжди працюю. А рівно через там п'ятдесят сторінок він сторінок десять присвячує тому, як на ланчах він вирішив найбільші задачі свого життя. Да, але якщо говорити про серйозніші речі, то е, відносно України там не буде якогось однозначного рішення. І там не буде так, що все, Україна, зупиняйся, е, а Росія роби, що хоче. Тобто в даному випадку це теж буде примус обох сторін е, до цих речей. І тому з цієї точки зору е, я просто хотів би, щоб ми не малювали апокаліптичних сценаріїв, що приходить Трамп і все, і от кінець. От просто от, от рубільник виключився і е, тушити світ. Тобто в даному випадку так не буде. Плюс працюють і механізми, і працюють державні інституції Сполучених Штатів Америки.
Ну так, це ж не одноосібно. Тут